Родина страченого в Саудівській Аравії відомого шиїтського проповідника Німра аль-Німра оголосила триденну жалобу. Заходи відбуваються у рідному селищі загиблого. За словами брата проповідника, саудівська влада поінформувала родину про поховання тіла аль-Німра, відмовившись уточнити місце знаходження кладовища. Це, вважають аналітики, дасть поштовх новим протестам та подальшому розгортанню конфлікту між Тегераном та Ріядом.
دولت عربستان سعودی حیات
На жаль, інтереси та суть існування уряду Саудівської Аравії зводяться до створення конфліктів та ескалації напруження у регіоні, відзначив речник Ем Зе Ес Ірану Хосейн Джабері Ансарі.
می‌داند.
Водночас Сунітське королівство відкидає звинувачення і аргументує страту сорока семи людей боротьбою з тероризмом.
We are determined not to let Iran
Ми налаштовані на те, щоб не дозволити Ірану створювати чи сприяти формуванню та діяльності терористичних груп на нашій території або на території наших партнерів.
in the countries of our allies.
Напруження призвело до розірвання дипломатичних відносин між Саудівською Аравією та Тегераном. Іранським дипломатам дали дві доби на те, щоб залишити територію королівства. Ер-Ріад вже вивіз з Тегерана співробітників свого представництва. Внаслідок кризи Бахрейн оголосив про розірвання дипломатичних відносин з Іраном.